Черг вже немає, але перед гуртожитком Рівненського державного гуманітарного університету все ще метушаться першокурсники. За день до початку навчального року багато хто тільки вирішує питання з поселенням. У холі, наче в залі очікувань, сидять на сумках студенти, яким ось-ось мають дати ключі від їх нових обійсть. Вже облаштовується на новому місці першокурсниця Мирослава. З нею тут житимуть ще чотири сусідки, але дівчину це не бентежить.
Для мене це не вперше жити побагато в кімнаті. Ну, це звично. У мене велика сім'я, і теж не, це, в кімнаті не сама жила.
Поряд дівчина із Сумщини. Вона живе тут другий рік і вже змогла оцінити як недоліки, так і переваги гуртожитської прописки.
Только не хватает места. Много, ну, эта комната не рассчитана на пятерых человек. Я думала переселиться на квартиру, но потом я решила пожить еще немного здесь. Если привыкну, то останусь. Тем более здесь, ну, все одногруппники у меня живут, и здесь, ну, комфортнее мне, чем на квартире. Это далеко, и, ну, здесь от университета ближе, здесь и дешевле получается.
До заїзду студентів у гуртожитку провели ремонт та довели до ладу побутові кімнати. Нам демонструють пральню з машинами автомат та кухню, яка є на кожній секції. До того ж, на деяких поверхах встановлені душові кабіни, а знизу ще відкрита загальна ванна кімната.
Чергуємося. Один день хлопці, один день дівчата. Так, але якщо там, ну, все рівно, там, якщо треба, то ми можемо собі прийти, попросити, до нас, ну, добре відносяться. Вода гаряча є, нормально, тільки те, що, ну, з восьмого поверху на перший деколи трошки важко спускатися.
Із 5,5 тисяч студентів, що навчаються в університеті, гуртожитку може забезпечити майже половину.
В першу чергу ми поселяли із дальших областей. Далі ми поселяли студентів, які мають пільги. Дуже багато є сиріт. Є Чорнобильська, хто там мама чи тато має першу категорію. Ми 10% не поселили студентів, які з ближніх районів.
Серед таких і Олеся з Березнівщини. Дівчина ще не отримала кімнату, але впевнена, це лише тимчасова незручність.
Я приїхала поселятися сьогодні, але мені поки що місця не знайшли. Але комендант запевнив, що все-таки до кінця тижня мене обов'язково поселять.
Керівництво студмістечка пояснює, зазвичай у вересні кілька десятків студентів або переходять на заочну форму навчання, або на індивідуальний план, чи йдуть у декрет. І таким чином з'являються додаткові місця у гуртожитках. Їх у порядку черги віддають тим, хто підписав заяву і залишив номер мобільного. Ірина Михалевич, Микола Мельничук. Інформаційна програма «День».